Чотири тести на деменцію або старечу слабоумкість. Підписуйтесь, адже у нас багато цікавого про медицину і робимо зі мною ці тести. І так, перший – це тест на баланс. Якщо вам немає сімдесят років, стояти на одній нозі ось так проблем зовсім не складе. Простояти треба хоча б десять секунд. Якщо так не виходить, відповідно, що ділянки мозку, які відповідають за рівновагу, мають погіршення своєї роботи і вже є нейродегенерація. Другий тест – присідання без допомоги. Тест просто. Сідаємо на крісло і не можна впиратися в ніщо руками, треба піднятися лише за допомогою ніг. Скутість і слабість нижніх кінцівок теж вказують на дегенерацію частинок мозку, які за це відповідають. Третій тест – сила рукостискання. Якщо раптом людина стає слабше стискати вашу руку, ось так, також йде дегенерація головного мозку. Четверте – це неспокійний сон, активні рухи під час сну, удари руками, ногами, людина говорить. Таке, до речі, часто спостерігається при алкогольній деменції. А також такі е, ознаки, мимовільні рухи можуть бути предвісниками хвороби Паркінсона. А, ну, на щастя, більшість початкових видів деменції це є на фоні е, судинних змін, порушення мікроциркуляції, і такі е, ну, зупинити на ранніх етапах можна за допомогою покращення мікроциркуляції, це ноотропні препарати регулярно кожні півроку, а також гірудотерапія, апітерапія для відновлення кровопостачання головного мозку. Звісно, якщо воно вже зайде в складнішу стадію і дегенерація мозку виявилася більш значною, тут вже все набагато складніше і такого лікування фактично нема.